Незважаючи ні на кризу, ні на ситуацію на сході країни, Мукачево потрібно тримати в чистоті. Тому міську владу не влаштовує стан прилеглої дороги поряд із трикотажною фабрикою «Мрія». Люди самовільно влаштували торговицю, стоять тут і в будні, і в вихідні, а після залишається купа сміття.
По-перше, йдуть люди з базара чи на базар, вони самі кидають.
Теж кидають. Чебурек їсть.
Їсть чебурека, кине бумагу. О, курити курять, кинули е, бумагу.
О, це, е, пачку сигарет, ми не куримо.
Сміття багато як на самій дорозі, так і в поряд розташованому парку. Основна проблема у тому, що за порядком тут регулярно ніхто не слідкує, тобто прибирають тут лише час від часу.
Тут прибирав трикотажки.
Прибирає жіночка з, три, з трикотажки.
У ту сторону прибирають. Потім е, тут, коли заставляли з діда, чи що прибирали, тут, бо хотіли робити тут, асфальтували дорогу.
Ну, були, я не знаю, жінки були, е, грабали і листя, і мусор збирали, були.
Ну. Е, Мусор убирали, да, да.
Да.
А що за жінки?
Я не знаю, чи то з трикотажки людей нагнали, чи то прийшли із Д Р С У, я не знаю хто.
То ми не знаємо, сквер убирали вони. Кусти обрізали і робили уборку.
За великим рахунком, люди, які тут торгують, нікому не заважають, а ось бруд, який вони по собі залишають, ще й як.
Є два погляди на вирішення цієї проблеми. Наші комунальники вважають, що для того, щоб ця дорога прибиралась, її треба передати статус дороги. І тоді комунальники будуть її прибирати, не буде стихійного ринку, тому що машини будуть їздити. Колись вона і була побудована перед трикотажкою для того, щоб її експлуатувати як дорогу. Другий погляд колективу, що не треба там дорогу робити, але тоді беріться і як прилегла територія прибирайте.
На минулій сесії міськради навіть розглядали питання відновлення руху по дорозі, де зараз торгують люди. Але це рішення так і не ухвалили, забракло голосів депутатів. Втім, і цих торговців звинувачувати не варто. Стоять вони там не від хорошого життя.
Особливо в неділю.
Та у неділю, у неділю аж туди за шлагбаумом е, людей.
А? Ну. Людей много. От прийдіть, увидите.
Люди б і раді платити, якщо не багато, за прибирання. Та це не торговиця, а стихійний ринок. І прибирати тут щодня витратно.
Трикотажне об'єднання вважає, що туди проїзд не треба робити, але і відповідати не хочуть за те, щоб там був благоустрій нормальний, чистота, порядок, щоб із їхньої допомоги закріпити туди одного-двох чоловік, які би прибирали.
Та крути не крути, а шукати вихід необхідно, адже купи сміття, які тут майже на кожному кроці, не додають честі місту.
Зараз і депутати, якщо не знайдуть вирішення цього питання, то я буду очолювати раз у тиждень, у суботу, суботники на чолі з тими депутатами, які не можуть знайти рішення, і беремо вінники і будемо прибирати біля трикотажного об'єднання, в тому числі з депутатами, які є представниками трикотажного об'єднання.
Один-два тижні таких суботників послужать хорошим стимулом для депутатів, щоб знайти вихід із ситуації.